You always smash the Brits.
Ти завжди перемагаєш британців. Чи очікуєш ти того ж самого у наступному поєдинку?
Are you hoping to do that again on Saturday night?
Uh, I'm sorry, bro. It's my work.
Вибач, бро, це моя робота.
No, it's your work. I understand.
О, ні, все гаразд.
Yeah.
You face Daniel Dubois again.
Ти знову зустрічаєшся із Даніелем Дюбуа.
They keep talking about this whole low blow situation.
Вони все ще говорять про той удар нижче пояса. Фактично зараз це не має значення, адже тоді ти переміг.
Ultimately, it doesn't matter. You got the victory. Do you think he will be a different test on Saturday night?
Чи очікуєш ти чогось нового у майбутньому поєдинку? Я готовий до будь-яких ситуацій.
I ready. All situation. But I not think about uh, my first fight because it was the, it was in the past.
І я не думаю про перший бій, тому що він позаду.
Now we have a new fight.
Тепер на нас чекає новий бій.
Maybe, maybe, I don't know, but I not think about it.
Можливо. Я про це не думав, але можливо.
Maybe Daniel uh, do it again, but uh, for me it doesn't matter because uh,
Даніель буде робити те саме, що й у першому бою. Але для мене це нічого не значить. На все воля Божа.
it's God's will.
Я готовий до всього.
I, I ready. I training uh,
Я тренувався довгий час.
long time. Uh, I have good uh, protect uh, in my uh, uh, goal.
В мене хороший захист. Тож немає значення.
Doesn't matter.
Його команда занадто багато думає про минуле.
Do they think too much about the past?
Yes.
Так.
Uh, listen.
Послухай. Я не думаю про свій бій за звання абсолютного чемпіона проти Тайсона Ф'юрі.
Uh, I not think uh, about my uh, undisputed fight uh, with uh, Tyson Fury.
Я не думаю про завоювання звання абсолютного чемпіона світу у крузервейті, тому що все це залишилось в минулому.
I not think about uh, my first undisputed with uh, Murat Gassiev because it was in the past. We have now.
Ми живемо зараз.
Uh, you know, I read the story about uh, Liverpool club.
Знаєте, я читав історію про футбольний клуб «Ліверпуль».
Uh, when Liverpool win uh, mm, uh, League of Champions, a lot of people who work and who play in this club, uh, for example, today Liverpool win, yeah?
Коли вони перемогли в Лізі чемпіонів, знаєте, багато людей, які працювали у клубі. Скажімо, зараз вони виграли, сьогодні.
Like tomorrow, a lot of people uh, not uh, uh, remember what, uh, what was in yesterday, because it's on the past.
Завтра. Багато хто навіть не пригадає про те, що було вчора. Тому що коли ти працюєш, важливо тільки те, що відбувається зараз.
We must go in the line, in uh, вперед.
Ти працюєш на майбутній результат.
Over, yeah. We, we, we must go to over, because uh, what was uh, yesterday, it's not today.
Для досягнення результатів потрібно йти вперед. Те, що було вчора, не вплине на те, що відбувається сьогодні.
Yesterday uh, was uh, Sunday, yeah?
Скажімо, вчора була неділя, сьогодні понеділок.
Today, Monday.
Я жодним чином не повернуся у неділю.
I not back in yesterday. I just wanna step in future.
Я просто йду вперед у майбутнє.
And not future, because only present, today.
Навіть не майбутнє. Я не знаю, що там буде. Є тільки сьогодні, тільки зараз.
I, I not can step in tomorrow.
Я не можу знаходитись в завтрашньому дні.
I live today.
Я живу сьогодні.
You've probably been asked this question a million times, but when I look at you, everything you've achieved as an amateur, as a professional at cruiserweight, moving up, when people doubted you as a heavyweight again, why are you still fighting?
Коли я дивлюсь на тебе, на твої досягнення, в аматорах, в крузервейті, а тепер в суперважкій вазі, люди в тобі сумнівалися. Багато хто казав, що в тебе нічого не вийде у супертяжкій вазі. Але ти довів, на що спроможний.
What keeps the fire burning?
Що рухає тобою зараз?
Because you are one of the greatest heavyweights of all time already.
Адже ти всього вже досяг. Я не думаю, що я найкращий з найкращих.
I think I'm not best of the best. I just, uh, I just Alexander.
Я просто Олександр.
Uh, Um, boxing from Ukraine.
Боксер з України.
Uh, it's my life.
Це моє життя.
I, li- I like training. I like boxing.
Я люблю тренуватись, люблю боксувати.
Oh, listen, I not like training, but I do it every day.
Хоча ні, тренування я не люблю. Але я роблю це кожного дня.
Yeah. Sometimes I like training. Yeah.
Іноді я люблю тренування.
Sometimes I like training, uh, but it's just weight because uh, mm, you know, uh, professional sport is a drugs.
Але здебільшого ні. Взагалі не важливо, в якій ти вазі. Професійний спорт – це як наркотик.
You, you do it long time.
Ти робиш це довгий час, кожного дня.
You do it every day. Uh, it's just life.
Це просто твоє життя.
Uh, I, I told uh, him, uh, I don't have uh, motivated.
Я вже відповідав на це питання. В мене немає мотивації.
Uh, I have uh, mm, discipline.
В мене є дисципліна.
It's, uh, I think discipline is my motivated.
Думаю, що дисципліна мене і мотивує.
Because uh, when I run uh, ten, uh, ten miles, uh, I think maybe today not uh, ten, uh, ten miles, maybe I five and six.
Тому що коли я біжу десять миль, в мене бувають думки, може, сьогодні не буду бігти десять, може, вистачить п'ять або шість.
It's my second Sasha talk to me.
І це мені каже інший Сашко.
I say, uh-uh, eleven, not ten, eleven.
І я кажу йому ні. Замість десяти будемо бігти одинадцять.
Yeah, but I do it, eleven, not ten. If I think, mm, maybe loss, not more.
Навіть не десять, а одинадцять. Коли я думаю, може менше, я роблю більше.
Mm, I do more.
Тобто це ментальний бій.
Yes, of course.
Так.
I break, I break uh, here uh, uh, weak, uh, weak my uh, second guy.
Так, звісно. Всередині себе я ламаю слабкого Сашка. Чи не вважаєш ти, що багатьох своїх опонентів ти ламав ментально ще до бою?
A lot of your opponents you have beat mentally before you get in the ring.
Я про це не думав.
I don't think about this. I, I, I just work.
Я просто працюю.
I just work. It's all, hey, quiet.
Гей, тихіше.
Uh, it's just, uh, it just wait.
Це просто процес.
You know, it's a prepare every time, press conference and uh, waiting and, and the fight.
Готуватися кожен раз. Прес-конференції, тренування, зважування та бій.
It's, it's uh, long, uh, long work.
Це дуже довга робота. Чи очікувати нам на трилогію з Тайсоном?
No, I don't know.
Я не знаю.
But now I not think about it.
Я про це зараз не думаю.
I say, hey, listen, rabbit, blah, blah, blah.
Я чув, що він каже: «Гей, кролику!
Uh, we, we have fight in two thousand twenty-six, eighteen May, yeah?
В нас бій вісімнадцятого травня у дві тисячі двадцять шостому».
Oh, you crazy guy.
Він вже навіть дату назвав. Ти серйозно?
<laughs> eighteen May?
вісімнадцяте травня?
After fight, Tyson, you know?
Після бою, Тайсоне.
After fight, we about this.
Поговоримо після мого бою.
We speak about this.